Бджоли запилюють більшість культур планети, однак упродовж попередніх кількох десятиліть їх чисельність скорочувалася. І цьому є кілька причин, зокрема пестициди та зміна клімату. У новому звіті, присвяченому Всесвітньому дню бджіл, виділили всі загрози для цих критично важливих комах. У ньому йдеться, що від запилювачів залежить майже 90% квіткових рослин та 3/4 основних сільськогосподарських культур.
If the sort of decline in pollinator continues, we are going to see significant food insecurity because the amount, the quality and the quantity of yield would reduce.
Якщо кількість запилювачів і далі скорочуватиметься, ми зіткнемося із суттєвим браком продовольства, бо кількість, якість та врожайність зменшаться. Але запилення також має величезну роль для поживної цінності. Мікроелементи в їжі залежать від доброго запилення.
But also, pollination plays a huge role in the nutritious value.
Тобто не лише зменшиться кількість їжі, яку споживатимемо, але й серйозно постраждає її якість.
So micronutrients in the food are dependent on having good pollination.
Експерти визначили 12 головних нових загроз, серед них штучне світло. Воно на 62% зменшило запилення в нічний час.
Just see glinting in there.
А забруднення вуликів антибіотиками може впливати на поведінку бджіл, приміром знижувати частоту польотів. До списку також увійшли пестициди, забруднення повітря та мікропластик.
From short enough for them to.
Diesel and exhaust fumes, for instance, when they pollute the air, they can also disrupt pollinator plant interactions.
Дизельне пальне та вихлопні гази, забруднюючи повітря, можуть порушити поведінку бджіл. Якщо у воді чи ґрунті є важкі метали, це також може вплинути на їхню поведінку.
The bees may not be able to kind of identify their best foraging resources.
Інші проблеми, які постають перед бджолами, це частіші й більші лісові пожежі та війни. Водночас автори звіту кажуть, що ще не пізно змінити ситуацію. Вони зазначають, що для цього потрібні суворіші закони та правила. Всесвітній день бджіл святкують 20 травня.
So something has shifted since the mid-1990s.